Сьогодні розберемо питання мобілізації в Україні. Щомісячно соцмережами ширяться відео, на яких військові б'ють людей або ж силоміць пакують у буси для того, щоб закрити звітність кількістю мобілізованих. Але чи буде якась користь такого призовника, якого побили та проти власної волі відвезли у невідомому напрямку? Щоправда, слід розуміти, що попри значну кількість обурливих відео, де Т Ц К перевищують свої повноваження, це все ж не основна частка випадків, а скоріше похибка системи, де до лав Т Ц К залучають моральних уродів, які збувають свою злість на цивільних. Бо ті ж співробітники Т Ц К, які дотримуються законодавства країни та відносяться до людей з повагою, не мають жодних проблем та під час таких зустрічей конфліктів не виникає. Представники військових запевняють, що в українських чоловіків склалось хибне враження, що як тільки вони прийдуть до територіального центру комплектування, то їх одразу ж заберуть на фронт. Все через таких от відбитих ТЦКшників, які створили певний образ, тому люди після отримання повістки бояться йти до них.
Зараз, ну, яка мотивація? Ви ж бачите, як діє військкомат. Ну, ну, хто захоче йти в ту армію, коли військкомат тебе лупцює, там закидує, все.
Попри подібні випадки неприйнятних методів роботи Т Ц К, важливо розуміти, чому це відбувається.
От багато моїх побратимів е, часто мені говорять, треба люди. Тобто дійсно не вистачає на фронті людей, вони потрібні. І е, ну, рано чи пізно багатьом з нас, хто ще не був, прийдеться туди йти.
Треба готуватися і треба просто, мабуть, правильніше народу пояснити. Я не кажу про якісь там загальні, якісь там загальні рожеві окуляри, там, да, якісь політики Зеленського, не Зеленського, когось за все. Просто пояснити, що в Росії це обов'язкова повинність. Народ Росії, він буде голодати, умирати, іти сюди, е, ну, як, як стадо, да, вони там не будуть підніматися ні на, ні на які протести, цього всього не буде. А в Україні потрібно мотивовано пояснити, що якщо Україна не буде воювати, от не будете ви воювати, Путін там не зупиняється. Він не зупиняється зараз отут на лінії бойового зіткнення, не зупиняється е, в інших областях, не зупиниться зараз на Куп'янське, е, і країна просто зникне.
Отже, якщо вже дали повістку на вулиці, що робити, а чого не робити? Найнеправильніший варіант – це почати сперечатися, розмахувати кулаками або бігти від Т Ц К. Кожна людина все ще є громадянином країни з власними правами, тож варто використовувати законний спосіб, якщо ви бачите, що представники Т Ц К порушують ваші права.
Як мінімум, військові не мають права перевіряти у вас документи без присутності співробітників національної поліції. Якщо люди в камуфляжі хочуть побачити ваші документи, необхідно зателефонувати сто два і дочекатись приїзду правоохоронців. У разі, якщо вручили повістку і не прийшов до військкомату, а приїхав, бо запхали в машину відвезли, слід будь-якими методами викликати поліцію і сповістити їх про правопорушення, адже ніхто не має права силоміць відвозити людину куди-небудь. Звісно, у жодному разі не можна давати хабарів, підкуповувати співробітників Т Ц К або намагатися з ними домовитись. Використовуйте всі можливості, щоб зв'язатись з рідними та друзями, повідомити їм, що вас незаконно утримують у Т Ц К. Відтак родичі зможуть звернутись до суду. Чому це важливо? Тому що мобілізований має чітко розуміти і бути готовим до несення служби, а не бути спійманим з тотальним небажанням робити бодай щось для військової справи. Не слід забувати, що це людина, якій видадуть бойову зброю, і вона має чітко усвідомлювати свої задачі.
Надо мотивація якась, я не знаю, яка треба мотивація. Ну не така, що палками заганять. І так, хлопців треба міняти, заміна треба якась. Але так як зараз мотиву... відбувається ця мотивація, то мені кажеться, це буде дуже не скоро.
Якщо, наприклад, це чоловік, здоровий, нормальний чоловік, він хоче далі жити в країні, в нього є сім'я. І так само у мене стоять хлопці, в яких є сім'ї. Тобто, і чому одні мають захищати, інші ні? Як, як тебе ще мотивувати? В тебе тут сім'я живе, і ти не хочеш стати захищати їх. У мене всі товариші, вони всі одружені, всіх є сім'ї, але вони прийшли. Ну, тобто, вони не бояться, вони виконують свої завдання, і є в кого і народжуються діти зараз, там, ну, маленькі, і вони все рівно їх залишають і йдуть сюди, тому що вони розуміють, що сьогодні війна тут, завтра вона вже може бути отам от ззаді.
Росіяни не зупиняться, на твою думку?
Я думаю, що ні.
Ситуація склалась так, що ніхто не може знайти баланс між правильною мотивацією громадян та швидкістю підготовки військовослужбовців.
Сьогодні я вам телефоную, Джон, бо до мене на стіл дещо потрапило, і, можливо, це найкраща річ, яку я бачив за останні півроку. Якщо ви маєте шістдесят секунд, я поділюся з вами. І хвилинка.
Представники Т Ц К здебільшого вирішують не панькатись призовниками, бо, на їхню думку, за весь час повномасштабної війни кожен вже має бути вмотивованим для вступу до лав Зе Се У. Проте кінця війни ще не видно, а люди все частіше задаються питанням, коли ж це скінчиться.
Сколько можно, блядь?
Кожного дня помирають десятки і сотні наших громадян, які віддають життя за свободу власної країни. Але вже давно є фактом те, що ми не можемо перемогти суто силовим методом. Потрібно залучати політичні важелі, а не воювати до останнього українця. Адже після війни країну ще чекають роки відбудови, і цим теж має хтось займатись.
Це не війна до останнього українця. Ми не маємо права просто віддати і землю, і людей, які живуть на цій землі.
Думаєте, нам потрібна земля без людей? Ні.
Проте, звісно, якщо країни не буде, то й відбудовувати буде нічого. Здавалось би, я зараз кажу абсолютно логічні і зрозумілі речі, але все ж їх слід повторювати, щоб кожен міг відзнайти свою мотивацію на життя і захист країни.
У нас вибору немає. Наш обов'язок так робити. І я рахую, наскільки ти підготовлений тут, настільки ти себе покажеш у бою. Якщо ти тут не готовий, в бою, на жаль, буде дуже важко. І, на жаль, не буде того результату, не буде виконана бойова задача. І я буду до кінця з своїми побратимами, це обов'язково, навіть до, до, доки моїх сил хватить, і я пообіцяв хлопцям, що завжди буду з ними.
В деяких селах, ну, взагалі аж приємно було відчувати, бачити тих людей, які виходили, плакали, падали на коліна, обнімали. І дійсно так от згадуєш, і навіть так е, сльози радості накатують. І це не, не можна передати ці відчуття, що ти відчуваєш, коли до тебе виходять діти, старші жінки, люди. І навіть в тих умовах, в умовах окупації, коли немає нічого, нам виносять якісь продукти, намагаються щось вам дати, то, ну, як мінімум, воно того варте для того, щоб там бути. Це війна, і в нас немає іншого вибору, тому що ці нелюди, які прийшли на нашу землю, у них є задача максимального, повного, тотального винищення нашої нації як, як такої.
То що ж треба для того, аби Т Ц К не ловили людей на вулицях, а військовозобов'язані самі могли вибрати, що їм робити і де їм служити, тобто якою має бути справедлива мобілізація?
Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити.
Наразі в Україні проходить так звана повзуча мобілізація. В місяць до війська призивається близько двадцяти тисяч осіб. Якщо рахувати по регіонам, то з однієї області призивається близько тисячі людей, а з великих міст близько ста людей на місяць. При цьому більшість з них, скоріше за все, не йдуть в Т Ц К добровільно. Знову ж, необхідно працювати з мотивацією людей. Окрім лозунгів про те, що це обов'язок громадян, слід доводити, що держава теж виконує свої обов'язки перед громадянами. Це, зокрема, стосується як грошового забезпечення, так і права на демобілізацію. Проте адвокати зазначають, що суди завалені справами щодо невиплат військових. Це стосується не лише зарплат, а й виплат пораненим бійцям або родинам загиблим.
Як людина буде хотіти воювати, якщо після виконання своїх обов'язків вона лежить поранена, а їй не виплачують грошові кошти? Це ж ненормально. Деякі особи тільки через півтора року отримали свої заслужені кошти. Зрозуміло, що подібний бюрократичний хаос був і в мирний час. Проте зараз, під час активних бойових дій, та ще й не будемо забувати про тотальну корупцію, подібні випадки з затриманням виплат, на жаль, не є поодинокими виключеннями. Також необхідно, аби люди розуміли, який термін мають прослужити.
Активна оперативна фаза, от вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів, тому що вона просто не буде сил більше.
Попри прогнози актора Арестовича, війна за два-три тижні не закінчилась, і всі це розуміють. І служити доведеться насправді багатьом. За словами адвокатів, багато хто готовий піти до війська, але людям необхідно розуміти, на який строк. Також громадяни хотіли б мати можливість виїзду за кордон після демобілізації. Люди готові йти в штурмовики, але щоб далі держава гарантувала, що вони зможуть виїхати до своєї родини за кордон. І це теж буде стимулом, а там же нехай людина обирає. Вона рік буде в штурмовиках ризикувати життям або три роки служити десь у штабі. Але людина повинна знати конкретний термін звільнення, а не як в якійсь царській армії двадцять п'ять років чи поки не вб'ють.
Дуже важливим є моральний стан людей. І це абсолютно не можна відкидати. Люди – це не машини, не можна їх рахувати просто кількістю. А нам, безумовно, треба чітко розуміти, що люди мають знати, скільки їм служити, мають мати відповідний моральний стан, психологічний. І це дозволить залучити більше людей, менше людей буде ховатися, розуміючи все-таки, скільки їм служити конкретно.
Проте зараз військові говорять, що вихід з армії – це або ти двохсотий, або непридатний, чи після важкого поранення. Звісно, це в першу чергу відбувається через нестачу мобілізованих. Військових просто нікому міняти.
А перед тим, як е, демобілізувати, треба мобілізувати, е, навчити, згрупувати е, і тільки потім замінити.
Проте в Україні є можливість залучити людей, яких так не вистачає на фронті з мінімальними вкладеннями, адже вони вже всьому навчені, от тільки законопроекту відповідного немає.
Зараз беруть тих людей, які, в принципі, воювати не хочуть, а при цьому є можливість взяти якусь кількість людей, які воювати хочуть, а Україна цього не робить, ну, держава. Що я маю на увазі? У нас відсутнє сьогодні законодавство про так звані короткострокові контракти. Тобто, якщо людина, наприклад, військовий, відслужив перший рік там повномасштабного вторгнення, чи до того ще служив, неважливо, але далі звільнився зараз з сімейними обставинами, багатодітний батько, догляд за там батьками-інвалідами, там є різні підстави для цього. А, але там, наприклад, через рік ще вирішив, що хоче повернутися, ще готов, готовий послужити, але не може, не хоче йти, ну, без, безстроково. А хоче, наприклад, для себе вирішив, що я готовий ще півроку ще відслужити. А що ви думаєте? Він не може цього зробити.
Ну просто не може. Або якщо там хлопцю там двадцять три роки, і він теж, він там от вирішив для себе, що він ще не не підлягає призову по віку. Але він там для себе вирішив, що він готовий йти служити, але, наприклад, там рік. Ну, але не більше. Він не хоче служити більше, далі він хоче вчитися, не знаю, сім'ю створювати, неважливо що. Що ви думаєте, він не може. Тобто в нас немає можливості по законодавчо дати таким людям прийти можливість і відслужити певний термін. Насправді це божевілля, таких людей тисячі. Я не можу сказати, скільки конкретно тисяч, але тисячі цих людей. І причому це люди, ну, перше, це частково люди з бойовим досвідом, ті, які найбільш потрібні війську. А по-друге, це всі люди з власною мотивацією. Тобто все це добровольці. Вони добровільно підуть. Це абсолютно не те, як якогось в бусик там запхали, це абсолютно інший буде вояка. Тому так, так, так чому ми цього не робимо? Ну це ж реально, ну, абсолютно незрозуміло. А в нас такої можливості немає. Отакі речі треба вирішувати щонайшвидше.
До того ж мають бути чітко визначені причини перетину кордону, бо надавати право якомусь інспектору, який стоїть на кордоні, вирішувати, чиї документи підходять, а чиї ні, це шлях до прямої корупції. Те ж саме для Т Ц К. В одних вони беруть документи, в інших замість документів беруть хабарі. При цьому головне, аби держава гарантувала, що все відбуватиметься відповідно до закону. Тобто, якщо прибрати момент з роздачею повісток на вулицях та запровадити цифровізацію, незрозуміло, як зробити так, щоб людина обов'язково зареєструвалась, створила електронний кабінет тощо. І важливо, щоб однакові правила були для всіх – для простих людей і для дітей депутатів, для тих, хто виїхав за кордон по системі «Шлях» і не повернувся, і для тих, хто має три чи п'ять паспортів. В законодавстві слід закріпити можливість обирати військову частину, де особа хотіла проходити службу. Таким чином, люди могли б служити разом зі своїми друзями або тими військовими, яким вони до того донатили, яких добре знають. Багато хто підтримує цифровізацію армії. Юристи запевняють, що Т Ц К взагалі слід максимально усунути від процесів та разом з тим максимально усунути бюрократію.
Я попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.
Але є приклади щодо людей з інвалідністю, які фактично звільнені від мобілізації, проте їх змушують проходити військово-лікарську комісію. Таким чином просто перенавантажують В Л К.